Оце вирва, а оце кімната моєї доньки була.
Юлія Черненко показує наслідки влучань російських безпілотників. О 9 вечора 6 грудня два БПЛА поцілили по одній з центральних вулиць Новгорода-Сіверського. Один по районному відділку поліції, другий влучив між поліцією та жилим будинком. Квартиру жінка винаймала разом з чоловіком та двома 11-річними доньками. Вони переселенці з прикордонного села. На момент першого прильоту, пригадує Юлія, вони з чоловіком тільки повернулись додому. Незабаром почули, як летить другий безпілотник.
Ми їх похватали, у чому були діти, це шорти, як у домі були. В домі тепло, шортики, носочки і футболка. Вони встигли тільки схватити курточки. Одна дитина вискочила в носках, по скляннях бігла, друга в тапки вспіла, ну, крокси взути. Ми звідти бігли туди, ну, сюди, сюди, сюди. І там ось у нас є огороди, там такий маленький прийомчик. Ми туди, а там огородик той обгорожений сіткою. І ми зрозуміли, що нам вже нема куди, все, ми прибігли. Ну що, ми бігли, ми вже розуміли, що він знову летить сюди. Ми впали, дітей прикрили собою. Ну, хоч якось, думаємо, вже помирать, так помирать, хоч діти, може, лишаться.
Безпілотник влучив неподалік, через це загорівся будинок. У вогні загинули двоє котиків родини. Нічого з речей винести не змогли, каже Юлія. Все, що лишилося, це одяг, який був на них. Дітей поки відвезли назад до села, звідки приїхали. Там ще живе їхня бабуся.
Ми тут стоїмо, що далі робити, ми не знаємо. Все, що нажито непосильним, все згоріло.
Без нічого залишилися і їхні сусіди. В цьому будинку жили чотири сім'ї.
Моя во квартира. Вот, труба стоит, и это, и все сгорело, и тапок еще вон на улице валяется, и шторы валяются, и все. Вот это моя квартира. Во, спальни погорели, все попогорело. Вщент никакому ремонту тут ничего. Посмотрите, вот, вот это, вот это, вот это.
Жінка цієї ночі ночувала у подруги, тому, каже, й вижила. Вогонь знищив усі її речі, документи та пенсію за останній місяць.
И осталось так. Ни трусов, ничего, вот сумка, и все. И телефон. Хорошо, что паспорт все время с собой ношу, так у меня паспорт всегда в сумке лежит, так паспорт еще остался со мной.
В будинку навпроти у власному ліжку загинув 50-річний чоловік. У нього поцілив осколок. Його дружина та донька почули звук шахеда і встигли заховатись у ванній.
Внаслідок ударів зазнали поранень троє людей, серед них дві поліцейські, які чергували у відділку, розповів начальник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов.
Вони не в критичному стані, в них струс головного мозку і акуботравма, тобто контузія.
О 12-й годині дня 7 грудня відділок поліції та будинок ще диміли. Там працювали рятувальники. В цій частині міста, окрім відділку поліції, за словами Олександра Селіверстова, пошкоджені щонайменше 8 приватних будинків, двоповерхівка та медичний коледж. Наразі всім родинам, які залишились без житла, шукають тимчасове.
Дві родини вже на зараз розміщені в гуртожитку. Двом родинам ще варіанти пропонуємо. На жаль, дві родини з дітьми. Ми звернулися до Червоного Хреста, до інших благодійних організацій, щоб допомогли цим людям.
Як розповів Селіверстов, усього ввечері 6 грудня по Новгороду-Сіверському прилетіли 4 російських безпілотники типу «Герань-2». Два інших поцілили по нежитловій забудові в іншій частині міста. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.